Мої вітання всім, це ФанЗона і кар'єрка за Філіпа Хартмана, цього 23-літнього німця, який грає за збірну Німеччини. І, до речі, наш вундеркінд зараз грає товариський матч за збірну. А граємо ми з командою Гана. Ну і, звісно, виходимо в стартовому складі. Так, погнали. Так, проходить ганці взагалі як ніж скрізь масло. Дивіться, що робиться. Захист стоїть, нічого не робить. Це я вже поставив складність ультимейт на гравця. Ох, який пас. Хартман віддав. Вірц треба вирішувати. І Вірц вирішує. Взагалі я трохи пограв в Squad Battles, як би то говорять, в онлайні. То там ну зовсім небо і земля. Там вони бігають, там так різко роблять рухи мої гравці, я про своїх говорю. А тут ну просто якісь тормоза в кар'єрах. Що в одній, що за гравця, що за команду, просто ну галімо дуже бігають. Набігай на нього. Перекривай, о, гарно. Треба вбивати. У дев'ятку знову Вірц, що творить. Поки що Хартман мало так приймає участі в епізодах. В основному така чорнова боротьба. Зі сторони Пилипка. О, небезпечно. Ну і гол. 2-1. От вам ультимейт, зараз будуть рахунки хокейні. Гарно. Оце красиво. Пилипка таки забиває. В ближню. Прошив. 3-1, перша половина. Біжиш на нього. Що з вами робиться? Да. <laughs> Це вам ультимейт. Просто перестають грати гравці. Просто ніхто не хоче забирати, ніхто не хоче бігти. Всі інтелект просто пропадає футбольний. <laughs> 4-2, перша половина. Ну це не знаю, чи така складність мені треба, чи ні. Я говорю, це буде теніс. Треба щось змінити.
Та треба щось міняти.
Спробуємо на симуляції пограти. А, і не пройшов. Ну то злови. Гарно. Помилки почалися, це вже краще. Ну, де, до чого він стояв? Я в шоці. Знов підлагує, бісить, бісить, просто ці яєчники мене так бісять. Ну не давайте їм пройти. Та забирай же ж. Диви, проходять просто в упор на 11 метрів, і в нього чувак не забирає м'яча.
Гарний пас, супер. Вірц. Вірц, давай. І Хартман таки забиває. Важче стало грати, і тільки один гол, дивіться, 80, 81 хвилина. А то ці хокейні рахунки, ну, немає цікавості. Так, підемо на заміну. 10-0 рейтинг. Два гольових і два удари в ствір, і два голи. Потім був ультимейт. Як бачимо, гравцем матчу визнано Вірца. Ну, звісно, він так непогано зіграв. Хоча Хартмана дві гольових і два голи з п'яти голів. А Хартман дякує вболівальникам за підтримку. І це правильно. <laughs> Хартман випадав з гри в матчі з Гана. Замінити його було вірним рішенням зі сторони Нагельсмана. Ну, дійсно, забив тільки два голи, віддав тільки дві гольових передачі. Магдалена Копач пише: свої моменти треба реалізовувати. Я мав два моменти і забив два голи. Стопроцентна реалізація. Про що ти говориш? Так, інвестиції. Я в шоці. Мінус 90. Вложився в спортивний інвентар на свою голову. А зараз зіграємо ще один товариський матч зі збірною Швеції. Це повинно бути трохи важче. Трохи втомлений, ну підемо раніше на заміну. Щоб в чемпіонаті мати можливість бути в формі. Так, давайте покажемо шведам, хто тут батько.
І розрив жопи вам гарантований.
Ну, удар. До цього щось зробили навіс. Ех, але удар був. <laughs> Дуже неточний. Ой-ой-ой. Трап. Тягне. Піджали вони нас. А у мене підлагу, як завжди. На RTX 4070. Зашибісь. Чого тут так зроблено, що ну, в онлайн режимах ну, грається, як ютубери показують, швидко бігають, все нормально. А от на кар'єрі, блін, ну тормози сплошні. Ай-яй-яй, надо було пас віддати, чи ж ти сходу то б'єш. Куди? Я пас нажав. 36 хвилина, 0-0. Не скажеш, що і шансів не мали, але просто, ну, дуже багато помилок. Не давайте проходити. Не давайте бити. <laughs> 0-0 після першого тайму, фактично без шансів. По ударам 4-5 награли 0-6, 0-2 взагалі. Паси 49-60, відбори 12-4, 7-2 по успішним. Перехвати 4, в них 8. Сейва в нас 1, у них 2. Тобто по точності в нас 50%, в них 20%. І зараз Ісак заб'є. Да, на симуляції то проблема в тому, що реально ну, дуже великі помилки. Ну дивіться, ну що знову? Що це було? Я запускаю гравця. Чого він не пішов на цей м'яч? Їхній пішов, а наший ні.
Є, вклав таки з льоту. Це має бути зараховано як удар з льоту, як гол з льоту. 1-0, 66 хвилина. До речі, так, треба йти на заміну. Все одно матч товариський, 2-1 виграли. Тобто чехи зрівняли, а потім ще Горецька вивів вперед німців. Хофман цей раз стає гравцем матчу з чехами. Це він мені навіс зробив, наскільки я пам'ятаю. Хартман знову випадав з гри в матчі з шведами, замінити його було вірним рішенням. Я вже, чесно кажучи, не дивуюся цьому. Ну ця гра наскільки глючна, що просто вже далі нема куди. Наступна зупинка на шляху до титулу для Шальке – це гра проти Елвелсберга з низів таблиці. Так, вони знаходяться на 17-й сходинці. Хто-небудь вірить в перемогу аутсайдера? Ну знову ж таки, ну не можна так говорити. Всі ми знаємо, як з аутсайдерами грається. Отже, все по стандарту, сила зі мною в нападі. І Ферман ще поки на воротах. Ух, непоганий був удар, непоганий, воротар потягнув. На симуляції таке відчуття, що грають якісь дві команди з аматорської ліги. А тепер лупаш. Треба було взяти назад, а потім вдарити. Обов'язково ж так, по-другому ніяк. <laughs> І мій віддав на їхнього. Мушу вертатися і забирати, ну це просто маячня якась. Але вони криють, ну просто класно, ну нема куди забігти. У них 7 чоловік стоїть в захисті. Як ви бачите, що ми бачимо по ударам? 2-1, на 0-3 ми награли, вони на 0. Зашибісь, зато по пасам 58-49, відбори 9-7-3-5 у них успішніші, перехвати 10-8. Володіння 56-44. Да, на симуляції взагалі дуже важко проходити кудись. На класиці дуже багато голів, а на симуляції пройти неможливо. Ну що це, знов пас, куди це він віддав? Нарешті <laughs> пройшов пас таки між всіх. От я пожалівся, бачите, і вдалося забити. Красиво від стієчки. <laughs> Тренер, бачите, радіє так, як я майже. Так, пішли заміни, нам треба буде теж якось помінятися. Я, до речі, не дивився, які там наступні матчі. Може, там з командами з верхньої частини турнірної таблиці, то треба було б відпочити. Непогано, до речі, йшло. Мені здається, мимо, але непогано. Так, спокійно. Забрав. Ще раз забрав. Що таке? Що відбувається? Забрав, віддав, забрав, віддав. Ну, як у всіх моїх кар'єрах. Давай, сила. Допоможи. А, зависоко.
Ей, трохи положення було. 1-0, було дуже важко, я вам скажу. По ударам всього 5-2, ми на один не награли, вони, звісно, не награли. До речі, в нас точність 60, а в них 0. Вони з двох ударів ні одного в ствір не попали. Володіння 57-43, паси 105-92, відбори 16-11, успішні 7-8. Перехвати 16-14, дуже багато в цьому матчі було перехватів. Сила набирає прекрасну форму, зірка Шальке лідирує в списку кращих асистентів цього сезону Бундесліги 2. Ну так, він цей гольовий пас в цьому матчі віддав на мене. Дивіться, вже 29 гольових передач за 27 матчів. Більше однієї передачі за матч має. І навіть 19 голів забив. Чувак страшний. Який матч в виконанні Хартмана? Він забив вирішальний м'яч і допоміг Шальке отримати перемогу над Елвенсберг. Ви знаєте, якби я на останній хвилині зробив так, щоб мене замінили, вони писали би, що яка паршива гра від Хартмана. Так зроблена ця гра. Ну і Хартман стає гравцем матчу. Керівництво клуба Шальке незадоволене вашим прогресом в виконанні вимог клуба по продовженню контракту на наступний сезон. Над цим треба попрацювати. В сенсі, там все виконано було. Ви що смієтеся? Треба 38%, я зробив 90%. Чим ви тут не задоволені? Всі конкретні задачі виконані, зарплатні задачі виконані. Ох і глюки, ну я просто не можу з цієї гри. На Аякс у нас теж все виконано, окрім золотої бутси. На Борусію так само тільки виграти Кубок Ліги, ну це теж не обов'язково. Жирона. Паси і ривки, звісно, не підходять. Сельта Віго, гол парашутом не обов'язково, і ще дві гольових передачі. Сан Паулі, все є, окрім золотої бутси. Вульфс, до речі, теж тільки дві гольових передачі лишилося. Ну і золота бутса. І на Брагу у нас виконано вже все. До речі, саме час написати в коментарях, куди все-таки переходити Хартману і чи переходити взагалі. Як бачите, варіантів у нас багато і не тільки німецька ліга, це і Англія, і Португалія, тому є вибір. Кажіть, що хотіли б бачити. <laughs> І мені після цього скажіть, що ця гра нормальна. Хартман хоче здати Шальке в оренду. Хартман хоче здати Шальке? А не Шальке хоче здати Хартмана? Я в шоці. До речі, чого це вони хочуть здати мене в оренду? Он Флавіо Куевас пише: моє розчарування взяло нову висоту або пробило нове дно, навіть не знаю. Тут просто фейспалм з цієї гри. А в цей час Хартман включений в список кандидатів на звання гравця місяця. <laughs> Інші кандидати це Сила, Вермей і Шонфельдер. Ну і звісно, Хартман разом з Бехменом включені в склад команди тижня. Так, по матчам нам лишилося ще зіграти 8 матчів, як я дивлюся, якщо це ми пройдемо далі в кубку. І, до речі, зараз граємо кубковий матч 1/2 фіналу проти Вольфсбурга.
Оце буде заруба, я вам скажу, або нас зараз просто розірвуть, як тузик грілку. Ой-ой-ой, а ще подивіться, який втомлений Хартман. Матч просто через 2 дні був, а я в тому матчі не змінив себе. Треба було в чемпіонаті, може, зіграти гірше, але в кубку вийти відпочившим. Що ж, спробуємо зараз щось зробити, а наступний матч, може, пропустимо. Так, побачимо, як Вольфсбург буде з нами грати. О, ну... <laughs> М'яч все одно втрачений. Чого він стоїть в центрі сам? Може мені хтось пояснити? Куча захисників, а гравець стоїть сам в центрі. Як можна вигравати матчі, коли таке от робиться? Дивіться по ударам. 5, а у нас 0. Але по пасам у нас більше. По відборам однаково, по успішним. Теж в них всі 6 відборів, всі успішні. По перехватам 6-2, по сейвам 0, 4. Тобто 80% точності в них. Нас просто розвалюють, хоча по володінню 51-49. Ох і матч. Мої гравці ну просто ніякі. Просто дно. Втрачають м'яча в таких ситуаціях, що ну просто ну в дитячих. Та ну, я ж бив, чого воно два рази нажалося? Це вже я запоров момент, це треба було забивати. Та ну, що ти мені не віддав, а вдав вліво? Ну що це таке? Віддай відразу пас. Положення не було. Диви, диви, просто пропускаю всі. <laughs> Не можемо вийти зі своєї штрафної. Не просто зі своєї половини поля, зі своєї штрафної. Любий відбір відразу ж до їхніх гравців. Це цирк. Намутили просто. Самі намутили. Я в шоці. Що це було? Нас просто вжали і ніхто не може вибити м'яча. Ну. Як? Перший удар був, хоча б в сторону воріт. Та що це? Я бив сильно, а воно єле-єле вдарило. Да. Коротше, пішов я забирати м'яча. Це буде, бляха, півдня це ще робитися. От я прибіг і просто першим же ж дотиком забрав. Хіба так не можна зробити було?
Задовбали скотиняки.
Це не матч, це просто якесь дніще було, ну дніна. Жодних ніяких корисних дій від моєї команди я не побачив. Подивіться просто, як нас розривали. Хоча ми теж на один награли. Що це таке? Це несправедливо. 9-3 по ударам, 117-90 паси, 13-11 відбори, успішні 10-7, перехвати 10-4, сейви 2-5. Тобто точність навіть однакова.
67 на 67. Вилетіли з кубка і так по-тупому, що це просто ні в які ворота не лізе. Наступний матч через 3 дні. Нема сенсу, треба його пропускати. Єдина добра новина в цьому, що Хартман стає гравцем місяця. Дивіться, тут дивно, Хартман пише, що поразка від Вольфсбурга заставила його усвідомити, що краще грати в команді, яка виграє трофей. Хоча я вибирав не такий варіант. Ну, це FIFA, звісно, але це теж цікаво. От тут цей варіант, що я вибирав. Це ще відновлюємось після поразки від Вольфсбург. Відчуття тяжкі, але ми їх використовуємо, щоб стати краще. Що ж, зараз будемо грати з Магдебургом. Вони йдуть на 9-й сходинці, але я думаю, цей матч треба пропустити, тому що ми втомлені дуже сильно. Але і без мене виграли. Кауціас якийсь забив. Навіть не знаю, хто це. Макрофінанси. 0. Ну супер взагалі. О, тут хоч 63 тисячі отримали. Що, спробуємо ще раз бренд одягу і спортивний інвентар. А зараз матч з ССВ. Вони йдуть на 13-й сходинці. Так, наш гравець відпочив, можна і зіграти. Тим паче на домашній арені. Давайте, забирайте. Ферман так якось дивно дивився. Давайте хоч якось мені колись на голову. О, але <laughs> що це за удар? Не, ну ще й кутовий в такій ситуації заробити. Вибий. Що було? <laughs> Я в шоці з таких голів. Команда з 13 місця, лушпарі по 50 таланту, лупашать хто зна звідки і під стієчки. Один удар нанесли і забили. От тільки так можна грати. 1-1. Без Хартмана, бачу, в Шальке справи взагалі не йдуть. Захист дніще просто нульовий. 49 голів в 29 матчах. Ні.
Як тобі таке, Ілоне?
Кінець першого тайму 1-1. Володіння 43-57, вони володіють більше. По ударам теж в них більше. Ми награли на 0-4, вони на 0-6. Рахунок 1-1. Паси 72-66, відбори 9-5, 4-3, перехвати 6-4, сейви 0. Точність просто подивіться, 33 проти 25. Тобто по одному удару в ствір нанесли, і це були голи. То візьміть уже хтось, ну йо-майо, ну скільки можна дивитися, як вони бігають? Я в шоці просто з цього захисту. Це неможливо так грати. Вони просто пів тайма просто стоять в нашій штрафній, а наші нічого не можуть зробити. Просто стоять і дивляться на них. А чого він сам? Ви що, смієтеся?
Рука, пенальті. Я думав, він заб'є, ну в упор вже ж розстрілював. Я такий пас віддав. А, реалізує. 2-1. То щось геть мало голів в цій частині забили. Ну, окрім першого матчу, коли грали на класиці, там де просто 6-4 чи скільки там було. Ох ти, нічого собі вложив. Куточок в ближній. Красиво було. 3-1. Друга половина йде вже краще. Давай, Сила. Нічого собі. Це воротар тягне. Ех, я думав, іде в дев'ятку. Ну, в другому таймі вже краще. 8-6, ми награли на 3, вони на 1, в принципі, все по ділу. Паси 127-146, відбори 15-13, успішні 8-4, перехвати 14-9, у нас навіть краще. По сейвам 2-1. І точність, до речі, по 50%. Отже, в нас лишається 5 матчів до кінця сезону. Хартман стає гравцем матчу, ну це було заслужено, на мою думку. Все було просто супер. Величезне спасибі вболівальникам за підтримку, вона для мене дуже багато значить. Отже, за 5 матчів до кінця сезону ми йдемо на першій сходинці, ну не ми, а Шальке, наша команда. І на 14 залікових балів випереджаємо Дюссельдорф. Тобто в наступному матчі ми, в принципі, можемо вже оформити чемпіонство. Бо в 5 матчах 15 залікових балів. Далі йде Кьольн 58, Дармштадт 49. Перші три команди так відірвалися. Гамбург 45, Херта 41, Падерборн 41 і Ян Регенсбург 40. В фіналі Кубка, до речі, будуть грати Вольфсбург і Борусія. Ми могли б грати з Борусієм в фіналі. Отже, по бомбардирам Хартман забив 50 голів за 29 виходів на поле. І Сила 19 за 29 виходів. А по гольовим пасам Сила 31 пас за 29 виходів, а Хартман 20 за 29. Теж непогано. Гол плюс пас теж просто випереджаємо всіх. По сухих матчах Ферман йде на 9-й сходинці за 27 виходів, тільки 4 сухих матчі. Отже, наступна частина буде кінець сезону і вибір команди. Тому зараз, як ніколи, треба, щоб ви написали свої думки в коментарях з приводу, куди переходити, чи переходити і чому переходити. Мені теж важливо це буде почитати. В цій частині, на жаль, ми вилетіли з Кубку Німеччини, але вже в наступному матчі можемо виграти Бундеслігу 2. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку. А у мене наразі все. І до зустрічі!